Вітаю, мене звуть Тарас Фролов, і це «Не-Стандарт» – програма про те, як порушують журналістські стандарти в українських медіа. Існує 6 журналістських стандартів: точність, достовірність, оперативність, відокремлення фактів від коментарів, повнота поданої інформації та баланс точок зору. До цього списку входить ще одна вимога – відповідно маркувати проплачені матеріали. Сьогодні говоримо про порушення стандартів актуальності, точності та балансу точок зору. 17 листопада у вечірньому випуску програми «Факти» канал ICTV вийшов репортаж про пікетування Нацбанку. Близько сотні людей пікетувало будівлю НБУ з вимогою стабілізувати курс гривні. На думку пікетувальників, НБУ не враховує інтереси позичальників та вкладників. Пікетувальники запропонували створити комісію, що буде контролювати регулятивну роботу. В сюжеті містяться коментарі двох осіб – правозахисника Богдана Цімейко та координатора кредитного майдану Вікторії Паскалової. Пан Цімейко критикує дії Національного банку. Пані Паскалова заявляє, що економіка на повному нулі, а люди вже на грані, на повній грані. Втім, у сюжеті про пікетування НБУ немає думок ані представників самої установи, ані незалежних експертів. Тож можна говорити, що порушено стандарт балансу точок зору. В тому ж випуску вийшло інформаційне повідомлення про інтерв'ю президента Порошенка німецькій газеті «Більд». Ведуча програми коротко переповіла зміст сказаного президентом. Конфлікт в Україні не має військового рішення. Київ готовий на компроміс, але Росія заважає. Наявність російських військ в Україні підтверджено. Тепер треба знайти таку лінію поведінки, щоб Росія вивела свої війська і припинила підтримувати бойовиків. Тоді конфлікт буде вирішено протягом кількох днів. Але поки Україна готується до найгірших сценаріїв. Не дивина, що у нашого президента беруть інтерв'ю, але сам факт публікації інтерв'ю в закордонному виданні – невеликий інформаційний привід. У цьому повідомленні порушено стандарт актуальності. Якими б правильними не були слова голови держави, в інтерв'ю 16 листопада він не сказав нічого такого, чого б раніше не чули від нього глядачі. Того ж таки 17 листопада у вечірньому випуску телевізійної служби новин канал 1+1 вийшов репортаж про нерухомість. Але не про ринок, а про один окремий об'єкт нерухомості, який розташований у Лондоні та належить Олені Пінчук. Ведуча описує помешкання, розповідає про кількість спален, внутрішнє облаштування та історію будинку. Коротше, сюжет на тему «У багатих інше життя». Втім, незрозумілим залишився інформаційний привід, через який сюжет потрапив в ефір. Чому журналісти ТСН вирішили повідомити своїм глядачам про нерухомість Пінчуків у Лондоні? Маєток було придбано декілька років тому, і все, що можна було сказати з приводу марнославства наших олігархів, вже було сказано. Отже, порушено стандарт актуальності. Телевізійна служба новин оцінила будинок в 1 мільярд 580 мільйонів доларів і назвала його найдорожчим у світі. Новину про 1,5 мільярди поширив також інформаційний сайт «Уніан». Безумовно, це має лестити власникам будинку, втім справжня ціна маєтку майже в десятеро менше – 128 мільйонів.
Тому дім Пінчуків, можливо, і є одним з найдорожчих у Лондоні, але точно не у світі. Більшість з нас навряд чи колись відчують різницю між помешканням за 100 мільйонів і за мільярд, але це точність інформаційного повідомлення, і її було порушено. Про те, що Захід гниє, відомо давно. Ця новина проникла в наш простір ще за радянських часів і досі залишається актуальною, принаймні для російського телебачення. Черговий приклад моральної деградації Заходу показав російський телеканал «Росія-1» у програмі «Спеціальний кореспондент». В сюжеті, присвяченому діяльності Норвезької служби захисту дітей, російський казкар Євгеній Попов показав жахливе відео. Хлопчик входить до своєї кімнати, роздивляється по сторонах і з зойком «Oh my gosh!» у вільному перекладі «ніфіга ж собі», сповзає на підлогу. Наступний кадр показує, що ж ошелешило малого. Гігантські фото оголених чоловіків на стіні його кімнати. Таким чином, коментує відео російський журналіст, батьки хлопця намагаються долучити дитину до ідеї одностатевих стосунків. Втім, як це часто буває у російських пустунів-журналістів, відео виявилось липовим. Основа відео – реклама фарби Фетхед. В оригінальному відео хлопець бачить на стіні своєї кімнати не оголених чоловіків, а малюнок величезного позашляховика. Рекламний ролик набув популярності серед користувачів інтернету. Деякі з них змонтували свої версії того, що побачила дитина на стіні у своїй кімнаті. Саме такий монтований ролик російський журналіст видав за справжнє домашнє відео, яке мало б ілюструвати глибину занепаду західної культури. На жаль, ми не встигаємо розповісти, як перекручував Євген Попов факти, коли розповідав про те, що норвежська служба захисту дітей викрадає дітей російських емігрантів. Втім, сподіваємось, з історії про відео у вас склалось правильне враження про масштаб його таланту. Це все на сьогодні. Програма «Не-Стандарт» була створена завдяки співпраці Фундації «Суспільність», громадської організації «Телекритика» та студії BTV за підтримки Internews Network. Ви можете знайти попередні випуски програми на нашому каналі на YouTube та приєднатись до проекту у мережі Facebook. Побачимось наступного тижня, а доти будьте уважними до того, що бачите в новинах. Щасти!